Що, привозить тобі з Америки ляльку?
Конечно.
В чемодан пакувати, то есть я вийду без вещей, а ти будеш з лялькою.
Да. Ти потім не виріжеш, останови і включи обратно, тобі легше буде клеїти. Трошки постирати надо. Так.
Ти що, совсем? Їм по шістнадцять там всім.
Да. Лапті падають у нас. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Лялі Колекціонер. З вами я, як завжди, Натусік. А сьогодні я в такому чудовому образі, <laughs> так сказати. Чому? Тому що ми з вами поговоримо про діснеївських принцес. І не просто, а про лялечок, які ви бачите ззаді, позаду мене, Disney Animators. Ну, всі дуже полюбляють діснеївські мультфільми, всі ми ними захоплювалися в дитинстві. У мене, наприклад, <laughs> Мікі Маус, і зараз я їх дуже люблю. От, у мене подружка, та, що розписує одяг, Міла Квіткова, то їздила на виставку і привезла мені носки з Мікі Маусами. Хтось прийшле іграшки з Мікі Маусами. Ну, в общем, люблю Мікі Маусів, але це ми відволіклися. Так, тепер про лялечок Disney Animators. Що це такі за дівчулі? У мене їх зібралася колекція. Колекція не вся, не повна. І моя колекція, вона не зовсім а, типова, тому що, чому не типова? Тому що в мене не всі ляльки в оригіналі, в мене в основному оаки, але то, то трошки пізніше. Спочатку я хочу вам розказати, що це такі за чудові лялюськи. Колекція лялечок, ну, можу сказати так, що Дісней завжди випускав там багато всяких принцес, от, але це називається, ця колекція лялечок називається Disney Animators. Це принцеси у віці чотирьох років. Над колекцією працювали діснеївські художники Марк Хен і Глен Кін, які приймали участь у створенні самих образів і, ну, не безпосередньо принцес у мультфільмах. Колекція була, ну, має свій початок з дві тисячі десятого року. Першою лялькою в колекції була Рапунцель, <clears throat> але вона, я її потім покажу, от у мене перемальована. Вона була, чому ця лялька? Тому що вона була приурочена до випуску самого мультфільму «Холодне с-». Ой, яке холодне серце. <laughs> В общем, до фільму, до мультику, до мультфільму Рапунцель. Ви не дивуйтеся, ці у, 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 уші давлять, уші Мікі Мауса.
Вона трошки пригасана.
How you doing? The name's Flynn Rider.
<clears throat> От, е, у дві тисячі одинадцятому році вийшла перша колекція з десяти ляльок, яка, в яку входили Аріель, Мулан, Білосніжка, Жасмін, Аврора, Тіана, Покахантос, Бель і Рапунцель. Рапунцель і Русалочка. Потім у дві тисячі дванадцятому році колекцію доповнила Меріда. Це була, ну, у дві тисячі одинадцятому році це була перша колекція, от, яка вийшла. У дві тисячі тринадцятому році вийшла друга серія, в яку, яка, ну, в яку доповнила Фея Дінь-Дінь. У дві тисячі чотирнадцятому році вийшла третя колекція, яку доповнили Крістоф, Анна і Ельза.
Я Олаф. Вітаю.
Потім в дві тисячі п'ятнадцятому році колекцію доповнила Аладдін, Ліло і Малишка Бу. У дві тисячі шістнадцятому доповнила Аліса і Моана. А уже в дві тисячі вісімнадцятому з'явився такий персонаж, як Єлена із Авалора. От. Загалом можу сказати, що ляльки по собі дуже, ну, дуже-дуже гарні. Вони, ну, вони такі нетипові. Я хочу показати свою, ну, почнемо моїх дивитися дівчат. В кінці відео я там покажу повністю, які вони, які персонажі, ну, вони йдуть не перемальовані, ці дівчатка, може хто хоче собі купити, в кого немає. Може, в когось вже є ці дівчата. Ну, що я знаю, що е, ще років п'ять назад вони були дуже-дуже популярні, і їх багато хто е, збирав і, ну, малював, на них дуже класно малювати. От, їх полюбляли оакери. От. Я хочу показати, це е, моя діснеєчка. Е, взагалі, це моя портретна лялька. Е, це була Мулан.
Я хочу, щоб у мене була, ну, трошки там далі, ну, по можливості, як у мене буде виходити, я собі куплю, щоб в мене вона ще була Мулан в оригіналі. Тому що в мене була Мулан в оригіналі і Рапунцель теж в оригіналі. Але, ну, так склалося, що вони знайшли собі другі, <laughs> другі домівки. От. Дуже просили їх подарувати, ну, я згодилась. От, тому в подальшому в мене все одно буде Мулан. Це моя Мулан. Її робила, їй ОАК робила майстер Тетяна Гріх. Її дуже багато хто знає. І це робили, ну, її звати Наташка, тому що це робилося як моя портретна лялька, не знаю. Схожі ми чи не схожі, але я її надзвичайно люблю. Взагалі люблю Таніни роботи. А, на жаль, її зараз немає в Україні. Одяг шила для неї Світочка, Світлана Леміш. От, така от класна. Моя Мулан дві тисячі дванадцятого року. От, тобто вона з самих-самих перших серій, в них, до речі, саме густе волосся у дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий рік, ну, ще в тринадцятий. Тут дивлячись, яка лялька. Якщо взяти, наприклад, Рапунцель, то Рапунцель найкращі роки для колекціонування – це одинадцятий дванадцятий. Я не купувала останні, які виходили, ну, зараз, тому що вони зараз випускаються. Випускається повна серія всіх лялечок. Але не знаю, яке там волосся. Ну, якщо брати по тих роках до дві тисячі дев'ятнадцятого року, то саме найкраще волосся, от Мулан це дванадцятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий рік, Рапунцель це одинадцятий, дванадцятий, Аріель це... В Аріель, в принципі, до п'ятнадцятого року там, ну, везде скрізь гарне волосся. От, ось така моя красуня. Потім на неї з'явилася шапочка. Шапочка в неї від Mary Gross von Market. Ну, в общем, така модниця. Моя сама любимочка. Вона вскрізь... До речі, вона стоїть окремо від усіх. Якщо всі дівчатка стоять е, ну, разом на поличці, то ця стоїть окремо, вона стоїть біля мене, бо це моя одна із улюблених улюблених лялечок. Е, це була Рапун, ну, і є Рапунцель, вона в мене принцеса Гортензія. ОАК у неї зроблений теж Тетяною Грік.
До речі, Таня Гріх – це майстер, який, в якої я навчалася майстерству ОАК. І навчалася я саме заради Діснею, тому що коли я прийшла до неї додому, а попала я до неї, я принесла ляльку на реставрацію порцелянову і побачила в неї в роботі лежали діснейки. Я ними захопилася і ну, просто закохалася в ці лялечки. Вона, ну, вона запропонувала мені повчитися, і я навч... ну, вчилась в неї а, як у майстра ОАКу. От. Рапунцель я теж хочу, щоб була ще в оригіналі вдома в мене. Вона мені дуже подобається, в неї дуже м'якеньке волоссячко. Ну, гарна. Одяг шила теж Світік Світлана Леміш. А це в нас, як ви вже, думаю, здогадалися, це Аріель. У Аріель зроблений ОАК, оченятка так нічого особливо не змінювалося, бо в Рапунцель фарбоване волосся, а в Аріель воно таке. До речі, хочу сказати, що я потім покажу, де можна подивитися рік, хто не знає, де можна подивитися рік випуску ляльки. І американські ляльки, і французькі, в них іноді, ну, по-перше, у них там друга маркіровочка, і в них іноді буває маркування на спині. Ну, це дуже рідко, в основному на ніжці. От я це покажу. Ці красуні вбрання я шила сама. Так, я не маю надію, що вам тут все видно. От. Її теж хочу, щоб вона ще була, ну, в оригіналі. Але я скільки всього хочу, що, ну, колись з'являться. Це теж лялечка. Це була Мулан. До речі, от в залежності від ОАКу, наскільки вони різні. Зараз я вам їх обидві покажу. І оригінальна, вона дуже гарна лялька. З цією лялькою е, дуже така цікава історія вийшла. Вона попала до мене в колекцію не одразу. Ой, Катя.
Лапті падають у нас. Вона попала не одразу. Зараз я вам її ближче покажу. Сама поки їй надіну лаптика. От, в неї дуже ж е, розкішний одяг, як ви, я думаю, ви здогадалися, автор цього одягу Світлана Леміш. Взагалі, е, ця лялька, вона по задумці, її це робила теж ОАК е, е, Тетяна Гріх. От. По задумці це була принцеса ельфів. Вона мала накладні вушка, в неї, ну, звісно, було довге волосся, вона мала накладні вушка, і в неї були великі тут такі крила, як у метелика, ну дуже гарні. От така була принцеса ельфів. Вона, ця лялечка була на модній ляльці, і після модної ляльки її купили. Купили в одну таку сім'ю, але купили це дитині. І пройшло, мабуть, років чотири. Я дуже ну, я випадково я її побачила на о ел іксі. От, як побачила, що вона продається, ну, звісно, я її купила, тому що, ну, я їх люблю. Я їх люблю, я знаю, як вона створювалася, як ми робили ці крила з Танією її, все. І щоб просто кудись, ну, вона попала, мені не хотілося. От. А поки що, ну, волоссячко було дуже занедбане, ну, після гри, дитячої гри, я їй його підстригла. От. В майбутньому, думаю, його перепрошити теж на біляве, тому що все-таки вона у нас ельфійка. От. Ну, от така. Вона мені дуже тоді подобалася. От. Вона пішла в сім'ю, пожила там якийсь проміжок часу. От. І все ж таки потім попала знов до мене. Наступна дівчинка, якою, з якою я хочу вас познайомити, це Бель. А, у Бель вже ОАК мій. Це взагалі, ну, вона живе в, в домі в мене, але це лялька моєї малої, тому що я її робила для неї. От такий ось Іоак. От, і така вона в мене така шкодна дівка, то ми такий із Світою і придумали її образ. І трошки постирати треба.
От, е, ОАК, до речі, я дуже люблю ОАКи на базі Діснейки. От, і Бель це не єдина лялька. Я зараз покажу, в мене є попелюшка, теж з моїм ОАКом. Ну, попелюшка це взагалі мій перший ОАК. От, також у мене була Білосніжка, її подрузі подарувала на день народження, малювала. Ну, я саме для неї малювала. От, на замовлення, в мене є постійні клієнти, які люблять ОАКи на діснейках. От. Ну, от така от Бель. Таке в неї волоссячко. Тому не тільки дорослим дівчаткам хочеться гратися в такі ляльки, а й... Ой, <laughs> дорослим, не тільки маленьким, а й дорослим. Ай, сказанула. Так, я думаю, ви всі здогадалися, що наступна в нас попелюшка. Ця попелюшка, вона йде базова, вона йде без ОАКу, але зараз покажу і ОАК теж. От. Я її трошки примарафетила, тому що вона трохи були не, не в порядку були з волосечком. А на ній, саме на ній, зараз я вам покажу, де дивитися на нозі рік випуску. На ніжці. Так. Ось, я не знаю, буде вам видно чи ні, зараз фокусується камера. На ніжці є цифри. І перші цифри там є одинадцять. одинадцять це, є, це означає, що ця попелюшка одинадцятого року випуску. От перші циферки, які стоять, я думаю, що вам їх видно. Ну, маю надію. А, на ножці. Це йде рік випуску ляльки. Дуже рідко буває, що ось тут на спині, отут пишуть, дуже рідко. Але то так, прям рідко-рідко. От. Всі лялечки, вони продаються з якимось своїм дружком. У, у Попелюшки це миша. У Мулан там дракончик, в Аріель, здається, чи краб, чи хто, ну я не зовсім пам'ятаю. От. Це її оригінальне вбрання. Вона вся так, як вона продавалася. Мені пощастило, знайшла її в гарному стані, тому що пелюшками дуже люблять гратися і їх затягують. Ну і гарне платтячко, таке теж досить якісне. От туфельки.
Ну, така вона не намальована. А зараз я вам покажу, а потім покажу в порівнянні. Це теж попелюшка. До речі, ось ця попелюшка, в неї на спині рік випуску. І ця попелюшка була, це була преміальної серії, в неї трошки інше волосся. У неї не сині, а блакитні трусики, тому що у попелюшок у них взагалі трусики сині, в цій трусики блакитні. Одяг від Світи Леміш. Оак мій, це мій перший оак, який я зробила. Це було дуже давно. Навіть не пам'ятаю, мабуть, сімнадцятий рік чи шістнадцятий. Ну, десь, десь так, десь так, не пам'ятаю. І ось вони вдвох, я вам покажу їх в порівнянні. Це лімітна. Це був е, якийсь подарунковий там випуск. Вона лімітна. Їх було мало. Так, е- ще ось така в мене є Моана. Я її не розпаковувала. Це мій подарунок. Е- подарунок не цього року, одразу скажу. Просто вона в мене стоїть запакована. Е- як подарували, мені подарувала подруга. От так вона і є. Хочу сказати, що ця Моана була не перша. Е, першу Моану попрошу свою дитю, щоб десь тут вставила. Не знаю, куди вона її причепить, <laughs> але десь тут. От, вона була маленька, пухкенька така, дуже така мила дитина. Я тут теж, до речі, хочу, ну, мати, от, але їх вже тільки на вторинному ринку можна купити, тому що вони не випускаються. Зараз випускаються ось такі. От. А зараз випускається ось така. Вона дуже класна, дуже гарна. От. Не знаю. Думаю, що вам видно. Ось так, до речі, ось в таких коробочках вони йдуть. На кожної коробочки йде арт намальований. Намальований арт з принцесою. І в таких коробочках вони приїжджають. Е, оригінальні ляльки, тому що я чула, що є підробки. Оригінальні ляльки випускає Disney Store. От, і куплю, купують їх саме там. От.
Я маю надію, що вам було цікаво подивитися моїх діснеївських красунь. Це окрема така гілка моєї колекції. І я їх надзвичайно люблю. Вони всі дуже гарні, вони милі, вони такі, що вони зігрівають. Ну, їх, їх приємно брати, хочеться десь трошки порозчісувати. От, наче ти й доросла, але хочеться десь трохи їх там щось перечісувати. А, таке. Тому, якщо ви тільки познайомилися з ними, може комусь буде цікаво, хтось захоче придбати собі таку лялечку. В кого є, пишіть, які в кого є такі лялюськи у колекції. Мені було б цікаво, що, що ви маєте. От, і, ну, як, ну, яку кількість Діснеїв, тому що в мене їх не так багато ще, я хочу їх не, не розмальовані, ну, не перемальовані, не, не ОАК. От. Підписуйтесь в Telegram, там багато буде нового, цікавого. До речі, буде ось розіграш аутфіту для Готц. Буквально на днях він буде, тому підписуйтеся, бо розіграш буде тільки в Telegram буде ще в Instagram на нашій сторіночці star dot doll. Ну, що? Всім па-па! До нових зустрічей з нашими лялечками!